Всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про п'ять актуальних новин в Україні, які стосуються мільйонів українців. Короткий спойлер. Можливо, скоро всім українцям треба буде викидати паперові паспорти, а підприємцям закривати бізнес через податки. А перед цим підпишіться на канал «Мережа права», щоб першими дізнаватися ще більше змін у законодавстві, які змінять ваше життя. Почнемо з найглобальнішого. Банки почали блокувати рахунки усім, хто має борги. Ви вчасно не оплатили комунальні послуги, не встигли оплатити штраф за порушення правил дорожнього руху, або маєте прострочений кредит, тоді вам або вже арештували, або скоро арештують рахунки. Це відбулося через те, що набрав чинності новий закон номер тридцять сорок вісім дев'ять. Він скасував розпорядження Кабміну, яке дозволяло в період повномасштабної війни вільно користуватися банківськими рахунками людям, борги яких становили менше ста тисяч гривень. Тим часом, з початку повномасштабної війни кількість боржників у єдиному реєстрі боржників зросла до восьми мільйонів людей, які підпадають під блок рахунків. Розблокувати кошти можна двома способами. Перший – покрити усі борги та прослідкувати, що блокування зняли, адже не завжди це відбувається автоматично. Другий – подати заяву, щоб розблокувати частину суми, максимум це дві мінімальні заробітні плати. На сьогодні це тринадцять тисяч чотириста гривень. Як написати заяву на розблокування та що робити, якщо борг сплачений, а рахунки не відкрили, детальніше розповімо у наступному відео про блокування карток. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Також зміни відбулися і для чоловіків, які офіційно працюють на підприємствах. З другого травня держорганам встановили чіткі строки бронювання працівників, тобто ніхто не має права затягувати процес та змушувати вас чекати місяцями. Органи, яким підприємства передають документи про своїх працівників, повинні подавати їх до Генштабу у строк до п'яти робочих днів. Генштаб же працює з документами до десяти робочих днів, а Мінекономіки після цього приймає рішення про бронювання до п'яти робочих днів. І наостанок, зараховують на спецоблік також впродовж п'яти робочих днів. Тепер по закону увесь процес повинен тривати не більше двадцяти п'яти робочих днів, а не два-три місяці, як це було раніше. Останній місяць не обійшовся і без фейків, один з яких новина, що був дозволений виїзд за кордон абсолютно всім чоловікам до одного-двох місяців. Але скільки би я не шукала, я не знайшла і слова про це у жодному законі. Якщо ж говорити, хто насправді може виїхати, то це передусім чоловіки віком до вісімнадцяти років та від шістдесяти років, непридатні за станом здоров'я до військової служби, чоловіки, які мають право на виїзд за сімейними обставинами, держслужбовці, які їдуть в офіційне відрядження, працівники сфер, що занесені до системи «Шлях», артисти, митці чи журналісти з відповідним дозволом від Мінкультури, Військовослужбовці, які проходять навчання, лікування за кордоном. Не маєте відстрочку або спецдозволу, то й не маєте права перетинати кордон, поки в країні діє воєнний стан. Перейдемо до тих змін, яких варто чекати зовсім скоро. В Україні готуються замінити усі паперові паспорти на ай ді-картки. А причиною цьому є російська мова. Якщо зараз ми відкриємо паспорт-книжку, побачимо, що уся інформація написана як українською, так і російською мовами. А за чинним законодавством про державну мову та положення про декомунізацію, дерусифікацію з цих двох мов у документах може бути лише одна. І це державна. Тому всі паспорти старого зразка підлягають заміні. Поки що уряд не установив, чи зробити це примусовим, але питання набирає ще більших обертів, а шанси, що заміна паспортів стане обов'язковою, ростуть. До кінця цього літа почнуть діяти зміни для підприємців. Це стосується пільгового податку. двадцять дев'ятого травня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект номер вісімдесят чотири нуль один, який скасовує пільгові два відсотки єдиного податку з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Всі податки для бізнесу, що діяли до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, повертаються. Питання, чи витримає це бізнес, який і так суттєво постраждав від війни, залишається відкритим. Але вже на цьому тижні голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев сказав, що скасування двох відсотків перенесли на перше серпня. Тож продовжуємо спостерігати за долею законопроекту. Ну а поки збираємо нові важливі нововведення, про які розкажемо у наступній підбірці важливих новин. Разом проаналізуємо та обговоримо. На цьому підбірка у топ п'ять найгарячіших новин завершується. Пишіть в коментарях, які ще новини за останні місяці вас не залишили байдужими. Та підписуйтесь на канал Мережа права, щоб не пропустити більше нововведень. До зустрічі!